Мої вітання і одразу до роботи. Туреччина збирає сили вздовж кордону з Сирією, що може говорити про широкомасштабне вторгнення, що готується. Подивимось, що там готується і як це вплине на нас із вами. Туреччина збирає сили вздовж кордону з Сирією. Що з цього буде? Вони там для переправи чогось або когось важливого. Все, це вся їх місія. Зеленський сьогодні у Львові зустрінеться з прем'єром Польщі Туском. Вже, мабуть, зустрівся. Що після тієї зустрічі для нас із вами? Знову ж таки, які результати? Що нам з того? Зустріч з Туском. Домовилися про дорогу, про переправу, про перевозки, можливо, домовилися. Так, домовляються за наших чоловіків призивного віку. По цьому питанню ще не домовилися, бо вони, наші чоловіки, на даний час у Польщі цінніші, ніж тут. Ну, тобто Польщі вони важливіші, і ми нічого не можемо поки запропонувати, щоб їх якось там депортували, висилали і таке інше. Тут ще не домовилися. Так, далі. Членам Рахункової палати значно підвищать зарплати. Президент підписав відповідний законопроект, що вносить зміни про, до закону України про Рахункову палату. Річна зарплата голови Р П встановлюється у розмірі чотири кома три мільйони гривень. Членів Р П по три кома вісім мільйонів гривень, радників по один і дев'ять мільйон гривень. Підвищення зарплат членам Розрахункової палати.
Та, навіть не сумнівайтеся в цьому. Е, Половина з тих людей, їх на- вони навіть не знають, що вони там працюють. А що вони перераховують у такій кількості людей? І радники, і п- аудитори, і члени розрахункової палати. Що ви кажете? І голов, голови палати. Німеччина в теорії готова відправити своїх миротворців в теорії е, в Україну після закінчення війни. Угу. Якщо Рашка на це погодиться. Це сильно. Міністр оборони Німеччини Пісторіус. Що обісралася Німеччина в цьому питанні? А Німеччина, як всі. Всі, як страуси, голову попрятали, і Німеччина попрятала. Як тільки всі дістануть, Німеччина також дістане. У січні в Україну приїде спецпредставник Трампа Келлог. Мета візиту – зібрати факти, а не вести переговори. М, ну да, нехай тут у нас поживе, з- збере факти, подивиться, як воно. Значить, приїзд до нас Келлога, на що їде і що буде після того, як поїде назад. На що їде? Їхати не хоче. Е, Йому б, звісно, зі своїми молодшими друзями розважатись би, а не оце все вот. Але що поробиш, треба буде їхати. триста гривень донат, дякую дуже. Е, так, значить, е, що, що, що він змінить, цей приїзд, для чого він? Він поки сам цей Келлог не знає, для чого він. Е, Дивіться, єдина е, історія, н- е, до речі, ну не єдина, а давайте так, два пункти головних, з якого приводу Штати будуть нам присилати своїх, е, хто там у них, е, вартуючих, да? Перша причина – це щоб е, подивитися, як розподілені кошти. А друга причина – це перестановки. Е, Там, я не знаю, в Раді, ще в якомусь уряді, е, ще на якійсь посаді. Але це перестановки і бабки, де, де діли бабки.
Норвегія виділяє двісті сорок два мільйони доларів на посилення морської оборони України. Норвегія чи дійсно виділить зазначену суму? Е, ні, не виділить вона зазначену суму. Дай Бог, щоб половина з тієї суми була виділена. Потім Норвегія, як будь-яка нормальна країна, буде трошки розчарована тим, де ці кошти ділися і що ми за них придбали. Країна-терористка спровокувала екологічну катастрофу в Чорному морі. п'ятнадцятого грудня під час шторму в Керченській протоці зазнали аварії рашистські танкери. Внаслідок аварії стався розлив мазуту, що завдає значної шкоди екосистемі Азово-Чорноморського регіону і Криму. Екологічна катастрофа. Наслідки для нас із вами. Е, значить, дивіться, там декілька видів речовин. Якщо якийсь один вид речовин можна забрати швидко і якось там уникнути наслідків негативних, то другий вид, він буде жити у воді, у її жителях. Потім він буде у нас на столі і в наших організмах. І оце хіровий, типа, інший продукт. Хто в цьому розбирається, будь ласка, напишіть, що це може бути. Так, далі. Уряд Італії схвалив десятий пакет військової допомоги Україні. І він є конфіденційним. Італія допомагає нам конфіденційно, але допомагає, да? Ага, Італія допомагає нам, але церква проти допомоги нам. От. Ай, боже, боже. Так, ну добре, хрен з вами.
Хм. Прикольно. А, Прикольно, що церква контролює е, допомогу, церква буде проти, і навіть вони людей так настроять, що типа не можна допомагати. Це пам'ятаєте, я колись казала, що є такі люди, які кажуть, що я не буду донатити, тому що я вкладаю гроші, типа, у війну. Ну, типа, я так ем, розширюю цю війну, я так підпитую цю війну. Ну, такі і бобошеньки, розумієте, які досі думають, що вони живуть в якомусь райському саду чи що. Дякую.